Доброго дня! Сьогодні ми будемо синтезувати ізобутилові естери кокосової олії з жирних кислот кокосової олії та ізобутилового спирту на каталізаторі паратолуолсульфокислота. Каталізатор я вже вніс в колбу. Далі вносимо спирт та е, розчиняємо каталізатор. Ось я додав ізобутиловий спирт та вже розчинив в ньому наш каталізатор. Однак за цей час вже через те, що прохолодно в кімнаті, вже кокосові жирні кислоти кокосової олії вже затверділи. Зараз немає світла. Дочекаємось включення світла, включимо чайник, погріємо воду і тоді розтопимо вже ці жирні кислоти, і вже можна буде продовжувати процес. Ось дали електрику, і знов я зміг розтопити ці жирні кислоти кокосової олії. Бачите, вони вже такі рідкі, прозорі. Зараз будемо вносити жирні кислоти до розчину спирту з каталізатором. Ось я завантажив вже жирні кислоти, бачите, розчин і трошки перемішав. Вже розчин має теж, також він прозорий. Бачите, трошки жирних кислот на стінці, і вони тверді за даних умов. От. А в розчині, в вигляді розчину, воно зараз прозоре. Будемо будувати установку. Установка зібрана для роботи, але ще не підключена. Вона складається з магнітної мішалки, потім силіконової бані. Там, бачите, в нас стержень перемішуючий. Магнітну мішалку необхідно встановлювати так, колбу на магнітну мішалку, щоб посередині її нагрівального елементу був у нас знаходилася колба, щоб перемішування відбувалося рівномірно. Значить, ми пробуємо, як буде перемішувати. Включаємо мішалку, перемішує добре. Тепер виключаємо і далі ми можемо встановлювати решту приладів. Боковий відвід зараз закритий пробкою силіконовою. Це він закритий для того, щоб не виходили пари, і звідти ми будемо відбирати зразки і контролювати хід процесу естерифікації. Потім в нас буде відбуватися випаровування бутилового спирту з водою, де в насадці Діна Старка буде в нас конденсація та розділення, ну, теоретично. От. Е, Потім після насадки Діна Старка в нас йде прямий холодильник Лібіха.
Ось він закінчується. І е, будемо охолоджувати за допомогою води. Наразі у нас стоїть ще одна установка, ну, схожого типу. Е, і ми, вона застосовує воду для охолодження. Бачите, вода циркулює. Зробимо таким чином, щоб з одного під'єднання можна було використовувати два, е, дві установки. Тобто з'єднаємо вихідну, вихідний шланг з першої установки з вхідним шлангом, бачите, нижній, так? Е, з вхідним шлангом другої установки. Таким чином застосовуємо один е, вивід води <clears throat> для двох установок. От загальний вигляд даної установки. Зараз ще ми пристосуємо туди термометр і можна буде включати. Ось установка зібрана. В Династарка я налив ще ізобутилового спирту, щоб не зсувалася рівновага у нас в нашій реакції. Перемішування відбувається, нагрівання на максимум включив поки. Потім тут прилаштував термометр для бані. І е, циркуляція води вже, як я й казав, відбувається паралельно з двох, в двох е, холодильниках. Так. Зараз ми закутаємо ще насадку Дінастарка для того, щоб у нас були мінімальні втрати на випаровування, щоб менше втрачати енергії. Ось же установка виходить на режим. Вона кипить. Зараз близько ста двадцяти градусів і йде конденсація. Як бачите, утворення гетерогенного азеотропу ізобутилового спирту з водою. Він конденсується в холодильнику, спадає такими краплинами і осідає на дні, ну, на дні цієї поділ, на дні цієї пробірки з поділками в Діна Старка. І таким чином можна контролювати кількість та приріст води в системі. Через масовані ракетні обстріли Києва необхідно було припинити процес. І ось знов ми поставили цей процес. Нарешті він же вийшов на режим знов. Бачите, краплі конденсуються. І е, це інша фаза водна, і вона осідає на дно. Зараз сто шістнадцять градусів. От у нас там кипіння відбувається з перемішуванням.
Ось видно, що водно-спиртовий шар, він такий мутний, бо неоднорідний. От іде конденсація і, відповідно, водний нижній шар прозорий. Його чітко видно і можна бачити, скільки зараз вже найшло. Десь два мілілітри зараз. Знов вимкнули електрику, не заплановано. І е, в нас вже відділилося більше десяти мілілітрів води. Зараз ми будемо, ну, <laughs> у нас нема вибору, ми зупиняємо процес. І, е, ну, коли воно закінчить законденсуватися, і тоді вже, але без перемішування це погано. От. Ну, на остаточних цих нагрівах, які є на плитці, е, ми зараз доводимо його до максимуму, скільки можемо витягнути, і все. І потім будемо замінювати, коли буде електрика, вже тоді знов годину виходити на режим і знов намагатися щось синтезувати. Давайте все ж таки зробимо проміжний аналіз і відберемо зразок і зробимо титрування. Значить, колба трошки пристила. Вже пройшов деякий час, світла ще нема. Титрувати ми будемо за допомогою таких простих способів, як зважування на вагах і за допомогою такої банки. І будемо титрувати жирні кислоти за допомогою розчину власного виробництва, це бутилат натрію в бутанолі. Будемо робити, брати зразок і його е, розчиняти в бутиловому спирті і додавати індикатор бромтимоловий синій. В общем, зважуємо банку і набираємо зразок. Банку зважили. Тепер ми будемо відбирати зразок через боковий відвід, але необхідно перемішати ретельно цю колбу. Зараз я її зніму, перемішаю і потім буду відбирати зразок. Ось я перемішав. Ну, не видно вам так. Різниця є, все ж таки, воно трошки стало більш однорідним. Значить, за допомогою піпетки будемо відкривати і занурювати туди. І за допомогою груші будемо набирати. Мені для цього необхідно дві руки, тому сам процес, ну, в принципі, ми занурюємо, потім відбираємо зверху піпеткою і швидко затискаючи, затискаючи верх, переносимо в нашу банку. Хоп, і ми відпускаємо і виливаємо, відповідно, те, що в ньому, те, що ми відібрали.
Ось видно вже краплини, які залишилися, вони стікають. Ми її залишаємо, не занурюємо туди і е, намагаємося так, щоб в нас не було е, потрапляння на стінку. Значить, потім ми беремо нашу колбу, закриваємо відповідно і е, пробкою. І далі будемо титрувати. Зараз знов зваження і розчинення у розчиннику. Ставимо на ваги. Ваги з, в нас з акумулятором, тому є можливість зважування без електрики. От, я зараз зважу, запишу і додам розчинник. Я додав розчинник. І тепер будемо додавати індикатор. Він такий досить сильне забарвлення має і часто залишається на руках. Але від цього нічого не зробиш. Десь крапель сім. Додаємо в кислому середовищі він має помаранчевий колір, у лужному має синій. Тобто ми будемо титрувати до синього, до початку синього кольору. Зараз знов перемішаємо зразок з індикатором і знов зважимо, і тоді вже будемо титрувати за допомогою піпетки, будемо відбирати і прикрапувати сюди до появи синього кольору. Ось я відібрав. І тепер ми потроху додаємо до нашої колби, до нашої банки. І треба перемішувати, тож мені необхідно дві руки, щоб у нас було зміна забарвлення. Бачите, вже потрошку, там, де концентрація у нас е, висока, змінюється колір. Но необхідно перемішувати, щоб все було усереднено. Я зафіксував у штативі і зараз буду намагатися, щоб було краще видно, робити це титрування. Бачите, вже потроху починає змінюватися забарвлення, стає більш зеленим.
Ось, вже стало синім. Тепер знов зважуємо і будемо знати, скільки в нас кислоти. Знов ваги вимкнулись, вони автоматом вимикаються, тому що для економії енергії. Зараз включу та зважу. Необхідно брати нову піпетку на кожне титрування, тому що повітря реагує з нашим розчином лужним, утворюються карбонати. Наприклад, тут видно утворення білого такого нальоту вже починає. Тобто, якщо ми будемо занурювати її для другого титрування, то в нас буде проблема, що ми за-, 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 замастимо це, з-, з-, наш розчин буде забруднений. За-, забруднимо наш розчин. За допомогою спеціальної програми розраховуємо вміст жирних кислот. Ну, ми переводимо ці жирні кислоти у олеїнову, але розуміємо, що в кокосовому олії там інші жирні кислоти. Тут ми беремо масу, ну то, що ми брали, в принципі, зважували банку одну, банку з зразком, банку з наважкою спирту та, ну, розчинника бутанолу та індикатора, і потім з нашим розчином вводимо концентрацію розчину, яку ми титрували, і потім розраховуємо вміст кислоти. А через це, після цього робимо поправку на вміст кислоти, кислотність самого спирту, тобто в нас трошки змінюється наше значення. І відповідно маємо десять відсотків. Теоретично наш вихідний розчин містив сімдесят п'ять відсотків, тож можемо розрахувати вихід на даному етапі. Після проведення розрахунків вийшло зараз, що наші естери мають вихід близько вісімдесяти шести і дев'яти відсотків. вісімдесяти семи відсотків. Ще треба продовжувати для того, щоб зробити якомога більший вихід. Знов вмикнули світло нарешті і знов вийшов на режим. І бачите, знов в нас відділяється вода, нижній шар. Установка працює вже знов на режимі і знов йде виділення води реакційної.
Ось знов у нас ловушка повна. І вже час виключати. Ось набралось близько одинадцяти мілілітрів водного шару. Кипіння вже не таке інтенсивне, як видно. І конденсація також досить повільна. Знов потитрував, сьогодні, сьогодні відібрав зразок. І е, вийшло роз-, пер-, після розрахунку, що вихід зараз близько дев'яноста трьох відсотків. Якщо дадуть знов електрику, то можна буде продовжувати і трошки малувато. Все ж таки хочеться більше виходу. І знов ми вийшли на режим, і знов у нас відділяється вода. Зараз в установці в бані сто двадцять чотири градуси. Трошки треба піднімати, щоб процес йшов з такою ж швидкістю. Бачите, розділення відбувається. Йде процес далі. І кипіння, перемішування. Так, і знов вимкнули світло, як вже, в принципі, всі здогадуються. Ну, зараз відігнали вісім і сім мілілітрів. Воно вже трошки повільно відганялося. У нас ще кипіння продовжується, бо баня нагріта, ну, але ж перемішування нема, ви розумієте. Вода поки що є. Е, так. Ось я потитрував і вийшло в мене два п'ятнадцять відсотки жирних кислот. І якщо розрахувати по виходу, то виходить, що у нас вже вихід становить дев'яносто вісім і шість відсотків. В принципі, цього достатньо. Далі ще трошки підніметься вихід, коли ми будемо відганяти звідти спирт. Тобто синтез вже на цьому етапі можна закінчувати. Далі йде видалення спирту та, е, потім буде в нас очищення естерів. Ось на наступний день, бачите, продукт став, е, такий жовтий в нас одержано, і в ньому трошки є осад на дні. Видно? Такий трошки утворився осад. Може, це каталізатор випав, а може ні, це ще треба визначати. О, такий вже продукт. Зараз ми його перефасуємо в банку і, е, буде він у нас там зберігатися.
А на цьому все. Дивіться інші мої відео. Вибирайте теми, які вам будуть цікаві. Сподіваюся, вам було цікаво. Сподіваюся зустрітися ще.